Цінний подарунок отримала від міської адміністрації дитяча музична школа Горішніх Плавнів. Три музичних інструменти, до яких вже утворилася черга із охочих, щоб пограти. Про що йдеться, дивіться.
Тимофій Найда, учень третього класу дитячої музичної школи Горішніх Плавнів, демонструє міському голові і гостям, які завітали до закладу, свої вміння гри на новенькому піаніно. Хлопчик неодноразово брав участь у музичних конкурсах, тож не по-дитячому розуміє, наскільки важлива підготовка до них на сучасному та ще й щойно налаштованому інструменті. Акустичне піаніно фірми «Ямаха» – один із подарунків, що до різдвяно-новорічних свят отримав цей заклад мистецтва від міської адміністрації.
Ми по праву пишаємось нашими мистецькими закладами. І сьогодні ми з невеличкими подарунками у нашій музичній школі. Це дійсно храм мистецтв. Викладачі – це справжні чарівники, і ми бачимо, що тут відбувається буквально на наших очах. Як маленькі артисти набувають таких навичок, таких цікавих мелодій, і ми з захопленням сьогодні слухали наших маленьких віртуозів. Мені дуже сподобалось, і я жодної секунди не шкодую, що ми вкладаємо значні кошти у навчання наших маленьких музикантів, купуємо сучасні японські, американські інструменти, достатньо дороговартісні, але це все ніщо у порівнянні з тією насолодою, яку нам дарують діти своїм талантом, своєю музикою. І це справжнє диво.
Ще два інструменти, придбаних коштом міської адміністрації для юних музикантів, до вподоби учням класу духових інструментів. Це флейти «Юпітер» американського виробництва і мініатюрна «Піколо» японська «Ямаха». Вони розроблені спеціально для використання дітьми навіть п'яти-семи років. Учениця першого класу музичної школи Єлизавета Джуган за підтримки своєї викладачки Сніжани Базилевич залюбки виконала на обнові відому багатьом мелодію.
Четыре. Раз. Четыре. Раз.
Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Наразі в дитячій музичній школі Горішніх Плавнів навчається триста один учень. З відкриттям нещодавно нового класу ударних інструментів учнів додається. сто тридцять чотири опановують гру на піаніно, сімнадцятеро – майбутні флейтисти. Музичних інструментів здебільшого вистачає, розповідає Ольга Настека, виконувачка обов'язків директорки музичної школи. Однак, звісно, що з часом вони зношуються і виходять із ладу. Тож такий подарунок дуже доречний.
Хочу щиро подякувати від усього колективу нашої дитячої музичної школи, нашій міській раді, нашому меру Дмитру Геннадійовичу Бикову за такі чудові подарунки. Сподіваємось, і надалі дітки наші будуть навчатися, будуть грати, і дуже ми радіємо, що вони мають змогу навчатися на таких якісних, найкращих інструментах. Тут будуть проводитися батьківські збори, так як це клас такий колективного музичення. Тут можна проводити різні конкурси, різні прослуховування до конкурсів. Тобто це такий загальний клас, і тому ми вирішили поставити сюди, щоб якомога більше дітей могли користуватися цим чудовим інструментом.